Сьогодні я, друзі, отримала посилочку. Почали до мене посилки приходити, які я раніше виписувала, від Наталі Фуджак, або Фуджак, хай мене пробачить, вона дивиться теж мій канал. Тут нарциси. Гарні нарциси. Ви знаєте, я не хворію нарцисами, так як і тюльпанами, але щось мені так вони сподобалися. Такі гарні, ну, виписала. Не знаю, які вони заквітують. Ну, думаю, що жіночка мене не обманить. Зараз відкрию і побачимо, що вона там нам прислала. Ось такі цибулинки гарні, здорові, прямо здорові, бачите? По сортах вона все підписала ось мені. Я зараз продивлюся, ставлю вам відео, які я виписала, а тут ось щось вона роздвоїлася. Не знаю, чому це так. Ну, ось такі. Є трошки мільчі цибулинки, але цибулинки гарні, не гнилі, нічого, все з ними гаразд. Зараз тільки зайду, продивлюся, що тут за сорти вона мені поставила. Ну, ось одна маленька. Така маленька, бачите? Зараз подивимося, що це за нарциси. Відео постараюся вам вставити. Висаджувати я їх буду трошки пізніше, тому що ще чекаю посилку від Івасюка. Там ми з сусідкою виписали і тюльпани різні, і гіацинти, і крокуси. Так що там теж дуже велика посилка. Ну, це маленька, звичайно. Там велика посилка, то буду чекати, як вона прийде, і потім уже буду висаджувати все. Та зараз у нас на півдні ще і рано висаджувати, воно проросте, вон, мускарі всі попроростали, що з них буде, незрозуміло. Друзі, ось такі сорти я виписала. Бачите? Показую. Мені це зовсім нічого не говорить. Не хочу всі розривати пакети. Провірила гарні.
Зараз вставлю вам всі фото, які деякі однакові, як я вибирала, не знаю. Щось таке. Ну, коротше, побачимо. Розквітне, побачимо, як воно буде. За всю цю посилку я заплатила 495 гривень, друзі. Капець.